Ми знаходимося на лінії фронту. Сьогодні благодійний фонд «Велич життя» провів свою гуманітарну місію на Донеччині. Вона нагрівається і стає вся біла. І повністю покриває. А ось вона в роботі. Тобто, коли робили ось завали, да.
Тобто вона накачується, да?
Ось в завалах вона повністю покриває і дає на ЖД, ось колія.
Угу. Благодійному фонду «Велич життя» за надані світлові вежі. Дійсно, в умовах війни, маючи такого сусіда і після постійних обстрілів, дійсно це знадобиться, це буде в нагоді, бо дуже часто обстріли проходять в нічний час доби, і ми проводимо до ранку цілодобово ці огляди, а, звісно, такого освітлення зачасту не вистачає.
Не вистачало би, да.
Так що ще раз щиро сердечно дякую.
Дякую, дякую. Дай Боже, щоб обстрілів не було. Наша вся команда, ті благодійники, які долучаються, вони мають тільки одну всю мету, єдину, щоб у нас був мир. І щоб всі хлопці верталися додому живими.
Віра, що всередині нас, додає сили долати все. Поліція Донеччини.